Всім доброго дня, друзі! Дякую, що ви продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Я тут стараюся висвітлити таку цікаву інформацію про цю країну на кінці світу. І я знаю, що вам ця тема нова буде дуже цікава. Поговоримо сьогодні знову про електромобілі, адже електромобілі зараз набирають популярність у всьому світі і навіть в Новій Зеландії, в цій країні, яка знаходиться реально на кінці світу. І я сьогодні хочу розповісти, чому я ще досі не купив собі електромобіль в Новій Зеландії. Адже, як ви знаєте з моїх відео, що в Новій Зеландії насправді дуже розвинута інфраструктура для електромобілів. Тобто, якщо ви їдете в будь-який супермаркет, там є декілька заправок, де можна зарядити свій електромобіль, як правило, там дві-три цих швидких. Потім по місту безліч їх також є. По великих містах я взагалі не говорю, навіть по маленьких містах, от де населення там п'ять тисяч, навіть я бачив там, де тисячу населення, і там є, де можна зарядити, місця, де є можна зарядити електромобіль. Тобто з інфраструктурою все тут дуже добре. І плюс ще тут який бонус, коли ви купляєте електромобіль, що, я, бачите, зразу з переваг починаю, що якщо ви купляєте новий електромобіль, вам держава повертає з, з, е, компенсацію, що ви не засмічуєте навколишнє середовище, і вона там іде приблизно за новий автомобіль п'ять тисяч доларів і більше новозеландських. А якщо ви також купляєте беушний електромобіль, і так само гібрид, до речі, за електромобіль більше платять, за гібрид трохи менше. Якщо ви купляєте його беушний, але він перший власник в Новій Зеландії, то ви також отримуєте е- гроші, там трішки менше. За гібрид, я знаю, от я купляв собі е- такий автомобіль, як Toyota Prius, він гібридний, то якби я був перший власник в Новій Зеландії, я б десь за нього отримав би трішки більше тисячі новозеландських доларів, десь тисячу п'ятсот. А оскільки я був другий власник в Новій Зеландії, то я гроші не отримав. Тобто вигідно купляти, коли ви перший власник, навіть беушний автомобіль. І чому я не купив ще досі електромобіль? Тут декілька причин. І одна з тих, що як би не була розвинута інфраструктура, постійно вам треба їхати на довгі дистанції, не тільки ж будете там в місті, але і тоді вам не вистачає заряду однозначно, і вам потрібно ставати і заряджати мінімум там сорок-сорок п'ять хвилин, це якщо бистра, швидка зарядка. І це ж так само впливає, значить, і на ціну, адже якщо ви заряджаєте е, на швидкій зарядці десь у місті, то це буде коштувати набагато дорожче, чим ви зарядили вдома, там поставили на цілу ніч. І тоді плюс порахуйте, скільки коштує ще сам автомобіль, електромобіль. Він дуже дорогий насправді. Якщо гібрид тут Toyota Prius можна купити за десять тисяч доларів е, новозеландських спокійно, то такий автомобіль, як Tesla, тут в Новій Зеландії буде коштувати там від ну, в середньому сорок п'ять, скажімо, п'ятдесят тисяч новозеландських доларів, через скільки він окупиться, якщо до нього не дешева зарядка також. Плюс дуже багато мінусів, адже тут є ж і Tesla, є багато Nissan, цих Nissan Leaf. І в мене от знайомого був Nissan Leaf, він дуже був незадоволений, адже він їздив ним в Крайстчерчі, це таке місто, як чотириста тисяч населення. І він говорить, що одного заряду повного не вистачало навіть на цілий день по Крайстчерчі. Тобто прийшло, приходило ще підзаряджати. І він його продав. Це так машина просто, просто як запасна повинна бути. І там же ж оптимальна швидкість, при якому е, е, батарея довше, довше вистачає шістдесят кілометрів на годину. Якщо ви тільки виїжджаєте на трасу, їдете сто, там сто десять, то, звісно, вона вмирає дуже швидко і там не вистачить набагато взагалі, там, може до ста кілометрів, якщо ще й добре, по трасі. В місті вона довше служить. Так само по Теслі, ну що, е, хорошо, триста там кілометрів range. Куди? Якщо ми там інколи їздимо, подорожуємо, тільки в одну сторону їздимо триста п'ятдесят, чотириста, інколи п'ятсот там відпочивати з сім'єю, то постійно десь ставати треба, підзаряджати. Це кошти також незручно, адже не знаєш, коли він там закінчиться заряд. І якби це такий з великих причин, чому я не купляю ще досі електромобіль. Все розвинуто, інфраструктура розвинута, але мені здається, ще не вистачає range. От як вже появиться там більше тисячі кілометрів, і вона буде коштувати не якісь там космічні гроші. А там так само, як звичайний автомобіль, то тоді я куплю і також почну всі купляти. А так немає сенсу, адже ви платите здоровенні гроші, там range батареї не дуже великий, вона незручна, поки вона окупиться, незрозуміло взагалі. А друге діло, чого я вибрав, наприклад, гібрид, тому що він набагато зручніший, адже ви собі заправляєте звичайним бензином, але машина економна. От у мене Toyota Prius, вона бере по трасі в середньому п'ять і п'ять, місто чотири до чотирьох з половиною. Порівняти з моїм Toyota рав чотири, що в мене раніше був, то це більше, ніж удвічі економія. І тут, до речі, чим ще краще брати гібрид, чим електромобіль в Новій Зеландії, як я записав в своїх минулих відео, що е, зараз ввели додатковий податок на електромобілі. Тобто, якщо у вас повний електромобіль, ви платите за кожну кілометр, за кожну тисячу кілометрів пробігу ще плюс там в районі вісімдесяти новозеландських доларів, а за е, Plug into Hybrid, Hybrid ви платите сорок ще приблизно доларів новозеландських. Тобто така штука, що взагалі електромобілі тут так ще стали ще невигодніше після цих е, додаткових податків, які ввели от буквально з першого квітня. Тому, друзі, звісно, що ви можете прислухатись до мого відео, але я навів свої причини, чому я ще досі не куплю, не купую е, електромобіль в Новій Зеландії. Я думаю, ще почекаю, коли вони подешевшають, як буде коштувати як звичайний автомобіль, тоді я ще подумаю. А так просто купити, бо багато хто купляє, він популярний, я думаю, що немає сенсу. Тому що нема сенсу, тому, як я навів декілька причин. І сама основна з них — це невеликий ренч, і сама машина дуже дорога. Така ситуація. Так що, друзі, дякую, що ви підтримуєте мене, ставите коментарі, мені їх приємно дуже читати. Буду продовжувати і надалі записувати для вас цікаве відео, а ви натомість, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розгорнутий коментар. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. Слава Україні!